Назва доповіді «Реакція митрополитів київських на зміну київського великого князя протягом часу від кінця X до початку XIII століть». Епіграфом доповіді могла б бути дуже широко відома в колах дослідників, істориків, зокрема дослідників Десятинної церкви, інформація про те, що у читанні про святих Бориса і Гліба, написаному Нестором Літописцем, Десятинну церкву названо Кафолікані Еклесія, тобто порівнюється вона з кафедральним собором. Кафедра київських митрополитів потім головним чином асоціювалася з Софійським собором, але в контексті пошани обох найголовніших київських храмів і Пресвятої Богородиці Десятинної, і Святої Софії Київської, доречно, зокрема, розглянути і стосунки митрополитів київських з київськими великими князями часів Київської Русі, коли відбувалася якась зміна влади. Насправді, випадків якоїсь певної реакції київських митрополитів літописи та інші джерела фіксують порівняно вже не так і багато. Хоча дуже багато випадків, коли передусім літописи описують ситуацію вигнання князя, перемовин між князями, коли вони домовляються, хто має піти, а хто має посісти київський стіл. І часто згадується про урочистий вхід у місто, але при цьому не згадується митрополит і взагалі ніяк не фіксується його реакція. Ті ж випадки, які ми знаємо, вони демонструють різні моделі поведінки. І це вказує на те, що на тлі певних тенденцій щодо того, як церква реагувала на ті або інші політичні явища в Київській Русі, багато маємо чисто ситуативних моделей поведінки, і це пов'язано з конкретною постаттю князя чи з конкретною постаттю митрополита. Перший випадок дуже цікавий, зафіксований у відомій хроніці Титмара Мерзебурзького. Описується епізод тривалої чотирирічної війни між Святополком Окаянним і Ярославом Мудрим. Союзником і родичем Святополка Окаянного був польський король Болеслав, і Титмар фіксує ситуацію, яка теж у колі дослідників широко відома, бо часто цей текст у літературі цитується. Місто Київ дуже сильне, вороги печеніги знесилюють частими нападами з намови Болеслава і зруйновано його великою пожежею. Мешканці його боронили та скоро мусили піддатись чужій силі, бо їх король втік і покинув.
19-го дня календ септембрських прийняло місто Болеслава і свого князя Святополка, якого давно не бачило. Його ласкою і страхом перед нашими придбано весь той край. Архієпископ міста прийняв їх, як приходили з мощами святих та іншими святощами ріжними в монастирі Святої Софії, що рік тому згорів від нещасного випадку. Отже, хоча пізніше, після перемоги Ярослава Мудрого у давньоруській літературі, як кажуть, переможці по-своєму написали історію, Святополк був відверто кваліфікований як поганий герой цієї історії стосунків і війни, а Ярослав як переможець і позитивний герой. Тут бачимо, що першоієрарх давньоруської церкви, очільник Київської кафедри, урочисто зустрічає Болеслава і Святополка, не знаючи наперед, чим змагання за Київ мають закінчитися. Іноді в історіографії цього першоієрарха ототожнюють з Анастасом Корсунянином, котрому Володимир Великий, побудувавши Десятинну церкву, доручив опіку над храмом, і який, згідно літописів, потім дійсно підтримав Болеслава і Святополка. Але це ототожнення і досі лишається гіпотетичним, а отже дискусійним. Головне для нас в нашому спостереженні, що тут є момент урочистої зустрічі на адресу однієї з ворогуючих сторін. Наступний випадок, коли можна цікаво постежити за реакцією митрополита на зміну влади, хоча в даному випадку йдеться не про вигнання князя князем, а, скажімо, про ретроспективну реакцію, це славнозвісний митрополит Іларіон. Згідно повісті минулих літ, у 1051 році Ярослав Мудрий, вже давно перебуваючи на київському столі, ініціює зібрання єпископів Київської церкви для обрання, фактично формального обрання на київську кафедру креатури Ярослава, священника з Берестова Іларіона, інтелектуала, автора «Слова про закон і благодать», яке вважається першим оригінальним твором давньоруської літератури. Якою є реакція Іларіона на зміни на київському княжому столі? А ця реакція зафіксована якраз у слові про закон і благодать. З літопису ми знаємо, що наприкінці свого життя Володимир Великий конфліктував з одним з старших синів, з Ярославом Мудрим. Син і батько готувалися до війни, але раптом Володимир захворів і помер. Як прокоментував цю ситуацію літописець, не дав Бог дияволу радості.
Отже, розсталися на землі, так би мовити, Ярослав і Володимир не дуже добре. Але в контексті сприйняття історії давньоруської держави Іларіоном в слові про закон і благодать, їхні стосунки змальовані по-іншому. Дві головні думки слова про закон і благодать. Перша. Русь, як християнізована країна, віднині є рівноправною з усіма християнізованими народами Європи. Натяк на те, що Русь ніколи не мусить бути васалом Візантійської імперії, від якої прийняла церковний клір, церковну традицію і якому підзвітна через патріарха у церковних стосунках. Друга думка слова про закон і благодать – Володимир і Ярослав – це дві постаті, батько і син, які фактично здійснили оцю християнізацію. І в історіографії вважається, що правління Володимира і Ярослава – це якраз розквіт єдиної Київської Русі. Отже, в даному випадку реакція Іларіона на зміну князівської влади, це реакція така письменницька, і він описує ці стосунки між князями, да, як таку нормальну, гарну спадковість, спадковість розвитку, спадковість цілої програми з християнізації країни. Наступний цікавий епізод, він не стосується зміни влади у Києві, але така можливість існувала, такий сценарій не був виключеним. Це події 1097 року. Відбувся щойно Любецький з'їзд, який ухвалив рішення, що князі мають дотримувати кордонів між своїми вотчинними володіннями, і хто перший почне чергову феодальну чвару, на того мають об'єднатися всі інші князі. Як відомо з літописів, невдовзі вже почався черговий феодальний конфлікт. Володимир Волинський князь Давид Ігорович, підозрюючи у недобрих намірах свого сусіда Василька Теребовльського, намовив проти нього тодішнього київського великого князя Святополка Ізяславича. І за допомогою Святополка Ізяславича віроломно заарештував Василька у Києві, а потім, отримавши над ним владу, осліпив його. Дізнавшись про це, Володимир Мономах вирішив очолювати каральну акцію проти Давида Ігоровича і підступив спочатку до Києва. Під час перемовин зі Святополком він звинуватив київського князя, на що Святополк намагався виправдатися. Мовляв, мені сказали недобре про Василька, і я повірив. На що Мономах резонно відповів, що ти мав перед князями його викрити і довести його провину. Цього не сталося. Його просто схопили і здійснили над ним необґрунтовану кару. Тож ти теж маєш за нього відповідати. Київ потрапив у облогу, і отут цікаво, Кияни з одного боку не випускають з міста Святополка, який мав намір втекти, з іншого боку, вони відряджають до Мономаха парламентерів, це мачуха Мономаха і це київський митрополит. І, як каже літопис, поважаючи митрополита і поважаючи свою мачуху, Мономах знімає облогу, але вимагає від Святополка, щоб він взяв участь у загальній колективній каральній акції руських князів проти Давида Ігоровича. І Святополк мусив це виконати. А це зовсім інша, бачимо, модель поведінки. Митрополит тут виступає парламентером, і йому вдається досягти компромісу між Святополком і Мономахом. Наступна історія реакції київських митрополитів на зміну влади – це інша модель, це події 1140 року. Як відомо, згодом після смерті Святополка Ізяславича Мономах все ж таки стане великим київським князем, і це буде дуже вдалий політик, вдалий, авторитетний на київському столі, але після його кончини і кончини кількох його синів на київському столі, коли в 1140 році, за 100 років до монгольської навали на Русь, київський стіл посідатиме В'ячеслав Володимирович, на той момент вже існувала традиційна багаторічна конкуренція між київськими князями і чернігівською гілкою Ольговичів. В 1140 році до Києва підступає чернігівський князь Всеволод Ольгович і далі цитую літопис. «Рушив Всеволод Ольгович із Вишгорода до Києва, виладнавши полки, і прийшовши, став він коло города в Копирєвім кінці і почав підпалювати двори, які є перед городом у Копирєвім кінці. Та В'ячеслав насупроти не вийшов, не хотячи крові проливати, а повів себе як менший і вислав до нього митрополита, кажучи йому так: «Іди назад до Вишгорода, а я сьогодні піду у свою волость, а се тобі Київ». Знову митрополит виступає парламентером, але в ситуації, коли князі домовляються про зміну влади у столиці. Невдовзі нові події, більш бурхливі, набагато більш трагічні і драматичні, струсонули київський стіл і київську митрополичу кафедру. Після смерті Всеволода Ольговича на короткий термін київський стіл посів його молодший брат Ігор Ольгович, який незабаром втрачає владу, бо кияни не любили Ольговичів і потайки від Ігоря запросили на київський стіл його конкурента Ізяслава Мстиславича з Переяслава.
Ізяслав дуже швидко оволодів Києвом, і оскільки на той момент вже тривалий термін на київській кафедрі не було митрополита, обставини від'їзду Михаїла митрополита до Візантії, до Константинополя не в усіх подробицях з'ясовані. Є думка, що стався якийсь конфлікт з київським князем, як не є, але з літопису ми знаємо, що від'їжджаючи до Візантії, з якої чомусь Михайло не повернувся на Русь, він видав грамоту про заборону єпископам збиратися і правити службу у кафедральному Софійському соборі міста Києва. І от Ізяслав Мстиславич у 1147 році майже повторює історію часів Ярослава Мудрого з Іларіоном Митрополитом. Він теж намагається ініціювати собор єпископів, але за 100 років історія не повторилася так, як було. Бо на соборі стався фактично церковний розкол. Частина єпископату не підтримала креатуру Ізяслава Мстиславича, хоча це був інтелектуал, книжник і філософ Клим Смолятич, про якого дуже схвально, про його інтелектуальні здібності відгукується літопис. Але частина єпископів не визнала його повноважень, відмовилася з ним співслужити, і це призвело до тривалого багаторічного конфлікту. Коментуючи цю подію, історики по-різному її оцінюють. Хтось дає нейтральну оцінку, кажучи, що ми не всі подробиці знаємо цієї історії, тобто мотивація не всіх її героїв чітко зрозуміла. Є коментатори, які вважають, що ті єпископи, які були проти Клима Смолятича, вони вчинили не дуже патріотично, м'яко кажучи, тому що вони більше догоджали Візантії, зажадаючи санкції від патріарха, а від патріарха Клим Смолятич з невідомих причин так санкцію і не запросив, і відповідно і не отримав. Є і інші коментатори, які вважають, що ситуація за 100 років від Ярослава до Ізяслава Мстиславича принципово змінилася. Тепер Русь була феодально розділеною на фактично князівства держави. І та частина єпископів, яка не хотіла підтримати Клима, вона розуміла, що якщо креатура Ізяслава пройде, це буде фактично кишеньковий митрополит, через його авторитет, його можливість санкціонувати щось проти князів, він буде тримати регіональних князів у покорі. На той момент багато князівств співпадали з територіями єпархій, очолюваних кафедральними регіональними єпископами. І фактично не дуже хотілося багатьом мати якийсь тиск через київського митрополита, залежного від Ізяслава Мстиславича. Конфлікт тривав дуже драматично, бо на той момент проти Ізяслава виступає його дядя Юрій Долгорукий, і Київ багаторазово переходить з рук у руки. І отут ще одна модель подій. Коли Ізяславу Мстиславичу доводилося лишати Київ під час цієї боротьби, то з ним Київ полишав і Климентій Смолятич. Тобто в даному випадку його авторитет не був настільки високим і визнаним. Більше того, коли кияни на піднесені емоції вирішили стратити Ігоря Ольговича, який втратив київський стіл, але постригся у ченці і перебував в одному з київських монастирів, то Климові не вдалося вгамувати натовп і стати на перепоні загибелі Ігоря Ольговича. Історія продовжилася тим, що потім у 1155 році з Візантії було надіслано у Русь іншого митрополита, митрополита Костянтина, але і він не сприяв, на жаль, полагодженню ситуації. Він вдався до репресій проти тих, кого висвячував Клим, проти тих, хто Клима визнавав, і це призвело ще до більшого загострення. Пізніше, після смерті Ізяслава Мстиславича, Мстислав Ізяславич не хотів бачити на київській кафедрі Костянтина, і тому довелося піти у Чернігів, де він і помер. Ну а інші претенденти на київський князівський стіл не хотіли повернення Клима. Тож довелося Візантії прислати у Київ нового, вже третього в цій історії митрополита Іоанна. Ще один цікавий випадок у стосунках київських митрополитів і княжої влади в особі старшого київського князя – це події 1195 року, коли київський князь Рюрик попрохав поради у митрополита Никифора з приводу своїх стосунків з одним з північно-східних князів. Проблема полягала в тім, що між князями існувала домовленість про обмін волостями. Протилежна князю Рюрику сторона зажадала більших волостей, посилаючись на попередню домовленість, на хресне цілування. І тут або загрожувала війна між князями, або треба було порушити попередню домовленість і порушити хресне цілування. До речі, коли читаєш літописи і поринаєш у подробиці всіх цих стосунків, всіх цих подій, то складається враження, що на тлі майже суцільних війн поодинокими подіями були освячення церков, єпископські хіротонії, природні явища, іноді катастрофічні, а так суцільним тлом всього є феодальні чвари. Так от, в цій ситуації в 1195 році митрополит Микифор каже князеві, що ми поставлені Богом робити так, щоб на Русі не було кровопролиття. А отже, я беру на себе порушення тобою хресного цілування. Краще в даному випадку його порушити, ніж спровокувати чергову війну. Про війни я згадую тому, що хресне цілування постійно супроводжує ці війни, тобто його так швидко давали, як швидко могли і порушити. Це була дуже поширена процедура, але часто густо знецінювана наступним перебігом подій. Якщо б вирвати слова митрополита Микифора з контексту, хоча часто в історичних працях їх сприймають як таку цілу церковну програму, програму ставлення київських митрополитів до інституту великокняжої влади, до міжкнязівських стосунків, але зауважимо, ця програма висловлена вже незадовго до монгольської навали, за півстоліття, це вже 1195 рік, тобто це кінець 12 століття. Багато інших було подій в давньоруській історії, коли окремі єпископи, наприклад, благали князів замиритися чи не карати один одного суворо, коли хтось з князів потрапив до іншого у полон або у заручники. Вирваною з контексту фраза Микифора може здатися навіть певною мірою у лапках зручною. Ми бачимо модель «я візьму на себе порушення, але санкціоную ту лінію, яку я тобі раджу обрати, князю». Але насправді в цій фразі цікаво, що митрополит Микифор поводиться не як фарисей. Він обирає менше зло, але він радше згодний порушити хресну присягу, ніж довести ситуацію до кровопролиття між людьми своєї пастви. Порівняння і спостереження за стосунками київських митрополитів і великих київських князів цікаві сьогодні тому, що сучасний український соціум покладає чимало очікувань на владнання міжконфесійних стосунків в сучасній Україні. Але коли ми бачимо подробиці історичні, ми бачимо, що, от як в нашому випадку, який ми досліджуємо, моделей поведінки було чимало. І напам'ятаю, я почав з того, що багато було ситуативних виборів поведінки, коли впливала і певна особистість князя або митрополита. Отже, педалювати якісь механічні рішення навряд чи можливо. Ми маємо і держава зі свого боку, і суспільство зі свого, і конфесії зі свого деромантизувати, деідеалізувати уявлення про перебіг подій тих часів. Уважно читаючи перші джерела, Тверезо і прагматично оцінюючи їх, тільки тоді можна робити висновки з сучасного перебігу подій і рекомендувати ті або інші сценарії здорового європейського рішення сучасних проблем.